Олексій Юрійович, будуть банальні питання, які просто обговорюють зараз в всіх домових чатах, соцмережах.
Тому вони не банальні, вони цікавлять всіх.
Так, минулого разу, коли не було два дні світла, не було і води, і тепла у більшості киян, зокрема, в інших містах і так далі.
Логічно.
Якщо ми уявимо, що його не буде десять днів, два тижні, то й тепла, і води також не буде ні в кого.
Це крайні сценарії. Треба захищати наші енергетичні об'єкти, нашу енергетику треба захищати, як генерацію. Генерація – це станції, які виробляють електроенергію, як київські станції, бо, ну, умовно, для Києва важливі київські ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, Дарницька ТЕЦ, так і прикиївські, це Трипільська ТЕЦ, так і інші станції, бо Київ, Києву не вистачає електроенергії власної. Треба захищати як станції генерації, так і оці вузли, так звані підстанції трансформаторні, які забезпечують функціонування єдиної енергосистеми України. Буде тоді електрика, бо дійсно ми зустрічалися з керівництвом і теплокомуненерго, і водоканалів. І ситуація проста абсолютно. Там є насоси, які теплоносій по мережі під великим тиском перекачують, які воду нам подають, і без цих насос, насосної групи вони не можуть функціонувати.
Заживити якось неможливо альтернативу, резерв?
Е, ні, а от, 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 на жаль, ні. Вони не можуть, немає таких генераторів, які би могли за потужністю їх забезпечити, щоб вони працювали на генераторах. Більш того, якщо вони зупиняються, треба дуже великі зусилля, стартовий імпульс, щоб їх знов перезапустити. Тому залежить, безумовно, вода і тепло від електрики. І, а ми розуміємо, що таке тепло, да і вода, і всі забувають про третю ще таку послугу, це, вибачте, каналізація. І я вам можу сказати, бо запитайте у харків'ян, в яких там, якщо не помиляюсь, в дев'яносто четвертому році була величезна аварія на каналізаційному колекторі, що таке відсутність каналізації в великому місті? Це реально може бути катастрофа. Тому всі ці фактори, ну, однозначно говорять, що нам треба захищати об'єкти інфраструктури і її надійність енергетичної в першу чергу.
Зараз в кожному домовому чаті є такий великий срач про те, ставити генератор біля під'їзду, якось не ставити, як це технічно.
А що, а що він дасть біля під'їзду?
От я хотів спитати, взагалі це можливо?
Я, я не розумієте, там в цих генераторах є йде якийсь там тренд такий, як більше, як можна більше завести генераторів, вже такий ланцюг побудували, і від мита, немов би їх учора там звільнили, хоча треба було це робити, ну, влітку, вибачте, завозити, але головне інше, а куди його, що, що з ним робити? Ну, якщо ви в квартиру хочете його вести, ну, не знаю, я розумію, що аргументація людей, ми ж не можемо замерзнути, нам треба хоч щось обогрітися, але аргументація сусідів, а як зробити так, щоб Воно не вибухнуло там, бо там же і бензин, і солярка, а як, а куди вихлоп піде, бо там С О, а С О – це угарний газ, від якого, ну, ви, ви згадуєте, що таке самогубство, багато там гаражі коли замикалися, оце угарний газ, коли, який людина не відчуває, він до нього призвикає, а потім він вмирає. А якщо воно куди? На вулицю ви будете виводити вихлоп, не розумію як, ну, я взагалі не кажу про пожежну безпеку, а димовентканали, ну я уявляю, в якому стані, їх ніхто не чистить, бо ця послуга достатньо, ну, на жаль, фіктивна, хоча вона має бути обов'язкова, бо це ключове сьогодні питання. Так само не тільки генератори, але, вибачте, і балони з газом зараз підуть, ви ж розумієте. І газові є обігрівачі, коли на балоні з газом керамічний такий пластинка така, вона обігріває. І це один. Або готувати їжу, те особливо там, де є електроплита, немає електроенергії, людям теж розумію. Тобто я і людей розумію, і я про це вчора впряму казав прем'єру і міністру новому, Кубракову, якого обрали віце-прем'єру, і підходив до прем'єра, щоб вони звернули увагу не на заборону, а на якусь все ж таки системну роботу по забезпеченню якоїсь безпеки людей.
А от як міністр Ж К Х в минулому, що ще можна встигнути зробити ЖЕКу, О С Б Б на своєму рівні?
Та, розумієте, вже там, де є О С Б Б з головою голова, ну, вибачте, голова, ота і голова О С Б Б, якщо він товаришує, там вони все зробили, що могли. У мене немає сумнівів. Де формальні О С Б Б, це все проявиться, розумієте, де голова тільки на папері і тільки гроші збирає, це все проявиться. Там, де нормальні керують управителі приватні, ну теж сподіваюся, що вони щось зробили, підготували, хоча особливо, а що від них залежить? На сьогодні все, що могли, вони зробили або не зробили. Тут головне сьогодні підготуватися до цього критичного сценарію. Тобто, умовно, мінус на вулиці, вони мають, до речі, мати чітку інструкцію, в залежності від якого мінуса, там мінус п'ять, мінус десять, мінус п'ятнадцять, не дай Боже, мінус двадцять. І якщо в цей час кудись зникає теплоносій, ну, відповідна причина електроенергія, скільки будинок буде тримати тепло до розмерзання цієї системи. За цей час треба злити весь теплоносій з внутрішньої будинкової системи. Якщо вони цього не будуть встигати в будинках, то, на щастя, я думаю, що керівник, ну, теплокомуненерго розуміє, як через колодці зливати по групі будинків, ну, примусово, так би мовити, цю воду. Ну, ось така операція, вона номер один, і по ній раджу наполегливо і мерам, і комунальникам навіть навчання таке провести, от за який час вони можуть розгорнути цю мережу для цієї аварійної операції. Порозумієте, в них же в усіх, в енергетиків, в комунальників, в них бригади, штатна чисельність розрахована на мирний час.
Тобто це ж абсолютно інший режим. Там, ну там поїхали, там скільки там, я не знаю, там в них викликів, три-п'ять викликів на день. А якщо тут в Києві одина, там одинадцять з половиною тисяч будинків, добре, три з половиною тисячі це оці інвестиційні, там є якісь там приватні, там О С Б Б, але вісім з половиною там десь лишиться, це будинки так звані, ну, комунальні, які управляються керуючими компаніями. Ось там треба зрозуміти, як швидко можуть комунальники всю цю операцію, ну, по суті, зробити. Це туди. Як назад повертати, це окремо. Я навіть не хочу про це думати, бо я був в уряді, коли був Алчевськ, я дуже добре розумію, що відбулося там, яка крайня ситуація. Хоча причина Алчевська однозначна, абсолютна бездарність місцевого керівництва і місцевого якогось керівника теплокомуненерго, якого там з лікарів призначив, який просто втік від ситуації. Там все можна було не допустити, а вони просто втікли, що секретар міськради на той раз, на той час, що цей комунальник в лапках.